Добрий день, друзі, вас вітає канал Майстерня. Значить, по мотоблоку трапилася така, не знаю, яка ситуація. В общем, сошка стояла на грядці і почала туди, значить, в откопану землю заходити, і мотоблок перехилився. Відповідно, масло з фільтра потрапило в циліндр. Да? Зараз ситуація така, що коли смикаєш за ручку, да, от бачите, от далі воно не крутиться. Тобто, скоріше за все, що в середині в робочій зоні поршня потрапило масло. І також я вже відкручував карбюратор, все, видно там сліди масла. От зараз тоді беремо інструмент, викручуємо карбюратор, дивимося і думаємо, що далі робити. Так, значить, тут от зняв насвічника. От зараз попробую все ключиком відкрутити. От, і подивимося, в якому стані там свічка, і буде видно тоді, що далі. Може, це вже серйозний ремонт. Добре, що він не завівся тоді, оце мене радує. Так, шановні колеги, показую зараз, може так буде видно. Так, дивіться. Як же ж воно краще. Дивіться. Бачите? Видно зараз, да? Окей. Бачите, свічка в маслі повністю. От, таке враження, що, бачите, наче на солярку перейшов мотоблок. Таке враження, наче мотоблок відмовився від бензину і на солярку перейшов. От, так що все тут в маслі і треба вичищати. Так, ну що, колеги, пробуємо на викрученій свічки. От, виключено тут, щоб ніде не було контакту. І пробуємо по чуть-чуть викачувати, що воно покаже. О, крутиться. А то він не крутив. От.
Тепер пробуємо задалі закрутити свічку обратно, я неї почистив. Значить, і буде видно, чи він буде крутитися, поки що не заводимо. Окей. Так, попали в різьбу. Не попали. Закручується. Ну, що вам сказати? Він зроблено, конечно, непонятно. Сюди не долізти, нічого. Да. Ну, ідея така, що тут обсяг пространства, коли його проєктували. Отак. Так, підтягнув. Ну що, зараз без насвічника з виключеним пробуємо, чи буде крутитися. Ні, не крутиться. Ага. Викручуємо. Це його треба чимось оттуда витягнути. Да. Ну, нарешті, що я вам скажу, що закінчився дощ і потепліло. І це добре. Це 2 тижні дощу такого і холод. Та травень видався такий. Я вам скажу. Да.
Ну, зато потом буде хорошо. Так, по свічке знову. Смотрите, знову воно в маслі. Значит, масло там ще есть. Это хорошо. И пробуем. О! Аж брызнуло. Гірше його не стало. Що вам сказати? Вот. Так що it's okay. Пробуємо обратно свічку. І так повторіть, поки все масло не випхається звідти. Чи то не масло, чи то непонятно що. Бензин на краніку зараз перекритий. І питання, чи він взагалі заведеться. Так. Ну что? Ну что, сильно зажимать не будем. Набагато краще. Так. Ну что? Можна його нахилити, звичайно. Но буде та ж сама ситуйовина.
Так. Ще гонить масло. Так. Ну что, попитка не питка. Сейчас свечка закрутим, дальше будем смотреть. А. Хе. З димаря йде. Щось іде. <laughs> Цікаво. Що воно, типа? Що воно з ним робить? Які є ідеї? Друзі, давайте в коментарі, щоб його злагодити. Що тут думать, трясти надо, масло аж вилітає. Ось вже. Телефон заляпав. Весь у маслі. Що вам сказати? Зато не поржавіє, правильно?
Да. Так от, друзі. Вот так от ломають мотоблоки. Юные неопытные мотоблокеры. А я взяв, нахилився, а я приходжу, він нахилений. А он типа, ну давай, типа, попробуємо. Там треба було трошки пройтися гусячими лапками. Ну і туди його заклинило. Давай я туди розбиратися. Розбирався, розбирався. Ну от. Кажу, що то тут не то. От. Порадився з комп'ютером. Комп'ютер каже, а давай викручуй свічку і викачуй це все. Ну, а воно не викачується. О, перший раз, другий раз, третій раз. І димок виходить із цього. А, ви не повірите. А, друзі, ви не повірите, дим виходить із вихлопної. О. Вот это да. Вот это неожиданный поворот. Да? Так, ну що, друзі, смикав я смикав. От, без свічки, но от уже результат. Дивіться, вже воно протягується і крутиться. В принципі, я думаю, що можна буде його заводити, тільки мене турбує то, що із вихлопної без зажигання йде пар. Непонятно якісь іспарення. Тобто десь викачує ще оттуда, щоб його не рознесло просто на друзки. Зараз будемо думати далі, що робити.